Подружжя Анастасії та Станіслава приїхали до Закарпаття з Полтави. Історія цієї родини – приклад незламності й любові, яка допомагає пережити навіть найважчі випробування. Станіслав – захисник, який із перших днів війни пішов на фронт. Під час бойових дій отримав важке поранення, після якого тривалий час лікувався.
Може, це будуть якісь самородки, дійсно талановиті, але є такі, я вважаю, психологи, пішов в липні місяці, проходив комісію місяць.
Нещодавно чоловік звільнився з військової служби й повернувся до сім'ї. Разом із дружиною та сином Федором вони вирішили долучитися до ретриту, сподіваючись на відновлення та емоційний спокій.
І вже 24 серпня 22 року я був, якби, рахуюсь мобілізованим, але я пішов добровільно, не по повістці, ніхто мене не шукав, не ловив. Пішов, попав в десантно-штурмові війська і проходив безпосередньо службу в 95-й десантно-штурмовій бригаді. Потім був прикомандирований до розвідроти в нашій бригаді. Ну і безпосередньо, де вже отримав своє поранення. Це уламкове поранення. Так.
В руку, так? Я так зрозуміла.
<laughs> Ні, поранення у мене було скрізь і в голову, і палець, і діафрагма пробита, і пах пробитий. У мене все. І, ну, тут уже з ноги вирізали уламок, просто діставали, розрізали ногу, щоб дістати уламок. Коли з'явилась підстава для звільнення, я звільнився. Ну, 2 тижні тому я звільнився.
Пишаюся тим, що чоловік військовий, те, що він ветеран, і те, що він пішов захищати в першу чергу нашу родину, мене і нашого сина, наше місто і нашу країну загалом.
Станіслав зізнається, що йому було непросто прийняти запрошення на ретрит. Чоловік каже, тут, серед інших хлопців, зрозумів, що вони всі проходять схожий шлях. Говорити про це – не слабкість.
Оцей ретрит, і хлопці всі мають дуже такі мощні історії, як Бог зберіг дійсно життя. Не просто це так співпало, це дійсно Боже чудо, я можу сказати і в своєму житті, бо жоден лікар не розумів, як я залишився живий. І почувши, і побачивши, які є у хлопців також поранення, ну, це дійсно, якби тільки Бог мог зберегти життя і взагалі просто, ну, тут є хлопець наполовину з металу.
А це родина Віталія та Людмили. Вони чекають на первістка. Після повернення чоловіка з війни жінка радіє кожному моменту побути разом з коханим. Про відпочинок у горах дізналися з мережі Фейсбук і вже протягом 4 днів відновлюють фізичне та психологічне здоров'я.
Я на службу пішов, на перший день не знайшов, як мені туди попасти, на другий день попав разом зі своїм рідним братом, який, на жаль, вже загинув. Ми пішли просто в місцеве наше ТРО, Волинське, Там нас 2 тижні навчали, ми вже на другому тижні війни потрапили на Київщину в бойові дії. Ніс службу десь 2,5 роки, ми вже потім і попали вже і на Донбас, ну, Донецьку область. Там на деяких напрямках воювали.
Ми не знали, що існує цей проект. Написала мені дівчинка, яка на мене підписалася знову ж таки через загибель його брата. Вона побачила відео, що ми закидали, і написала, що ми не хочемо приїхати і разом відпочити. На цьому проєкті ти відчуваєш, що ти серед людей, які тебе розуміють. Ми сидимо, говоримо, спілкуємось з психологом, і так хтось говорить думку, ти така, ну я теж це відчуваю, я теж це проживала, бо проживаю зараз. Ти також в колі однодумців, і я бачу так само по Віталіку, що коли ти в цивільному житті ти живеш та повертаєшся, загалом тебе оточать переважно люди, які не дотичні до війни. І ти не можеш з ними бути повністю таким відкритим і говорити це те, що ти відчуваєш, бо ти розумієш, що тебе не зрозуміють.
Громадська організація «Українські мурахи» організувала ретрит для звільнених українських військових та їхніх родин. Захід відбувся у мальовничому куточку Карпат, де природа сприяє внутрішньому відновленню. Цей проєкт став частиною програми реабілітації, спрямованої на допомогу захисникам у поверненні до мирного життя.
Наша участь маленька, ми надаємо тільки готельні послуги для громадської організації «Українські мурахи». Ми створили громадську організацію «Східний ангел», яка постійно займається з 2016 року, вона займається гуманітарною допомогою на схід. Потім у нас був Київ, коли окупація була. От, зараз знову повернулися на схід. Тому ми співпрацюємо десь приблизно в одинаковому напрямку і дуже задоволені партнерством з українськими мурахами.
На ретриті працювали досвідчені психологи, які допомагали військовим долати наслідки бойового стресу, ПТСР та тривоги. У форматі індивідуальних і групових сесій учасники ділилися переживаннями, навчалися технікам саморегуляції, а також отримували емоційну підтримку в колі однодумців.
Можна було побути з сім'єю, перезавантажитись, наскільки це можливо в цей час, трішечки попрацювати з нашими фахівцями. Ми спільно з організацією «Вільний вибір», також Ветеран Хаб, маємо фахівців, які підтримують, які допомагають. Це психологічна підтримка здебільшого, але маємо можливість, якщо потрібно ветерану звернутися і вирішити свої юридичні питання, соціальні якісь речі, питання, можливо, які стосуються там виплат, демобілізації і тому подібне, всяких направлень, ми також можемо підтримати. Тобто це є можливим в рамках нашої організації або наших партнерських організацій, з якими ми співпрацюємо.
Особливість заходу полягала в тому, що військові мали змогу проводити час разом із сім'ями. Для дітей та дорослих організували творчі майстер-класи, екскурсії, ігри на природі та кулінарні вечори. Родинний формат створив атмосферу тепла і довіри, допомагаючи бійцям відчути себе частиною повноцінного мирного життя.
Все, що стосується нашої ментальності, тіла, рефлексії, все, що відбувається на психологічному, психічному рівні, це досить велике і серйозне питання. І цим потрібно займатися, тому що хлопці, вони переживають нереальні випробування, і це не один рік і не один день будуть вирішуватися ще ці всі речі. В нас реєстраційна форма була для всіх охочих, тобто кожен охочий міг заповнити, незалежно з якого він регіону, області, типу і роду Збройних сил, до кого належить якого формування. Головна умова була, щоб це був демобілізований військовослужбовець, тобто ветеран.
Учасники зізнаються, ретрит став ковтком повітря після місяців напруги й боротьби. Організатори наголошують, що такі заходи мають надзвичайне значення. Волонтери зуміли створити простір, де наші герої змогли відчути себе потрібними та підтриманими. Вони зробили для країни все. Тепер настав час подбати про них.